Вермішель із сарделькою. Складники: сардельки з сиром шість штук, вермішель двісті грам, сіль дві чайні ложки, вода дві чайні ложки, помідор одна штука, соуси до смаку. Сардельки чистимо від оболонки, ріжемо на чотири частини. Ставимо воду на вермішель. Сардельки викладаємо на сковороду, змащену олією, і смажимо на середньому вогні до зарум'янювання. Перевертаємо на другу сторону і смажимо так само до зарум'янювання. Наливаємо е, трішки водички п'ятдесят-сімдесят мілілітрів і накриваємо е, е, це, це кришкою, готуємо до випаровування води. Тим часом вода закипіла, додаємо сіль та вермішель. Готуємо згідно з інструкцією виробника. Зливаємо воду з вермішелі, додаємо вершкове масло, струшуємо і викладаємо на тарілку. Зверху викладаємо сардельки. Подаємо з овочами. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.